Вітаємо! Розглянемо, які страхові продукти є невід'ємною частиною нашої професійної діяльності. Ми поговоримо про страхування професійної відповідальності, яка захищає вас від ризиків у процесі виконання робіт, а також про оперативне страхування, що забезпечує захист підприємства від претензій третіх осіб. Також обговоримо основні обов'язки за страховими договорами та практичні аспекти врегулювання збитків. Страхування професійної відповідальності – це страхова програма, яка покриває ризики, пов'язані з виконанням професійних обов'язків. Якщо ви як керівник будівництва або архітектор завдаєте шкоди через помилки або недбалість, страхова компанія покриває не лише витрати на відшкодування шкоди, а й судові витрати, витрати на реабілітацію, відшкодування збитків, включаючи можливе виплату компенсації за моральну шкоду. Страхування повинно включати покриття у розмірі мінімум двох мільйонів євро при шкодах особам, покриття понад одного мільйона євро при матеріальних збитках, захист у розмірі не менше ста тисяч євро від фінансових втрат. Крім того, важливо, щоб страховий поліс охоплював не лише прямі збитки, але й додаткові витрати, такі як втрачений дохід та витрати на експертів. Навіть якщо претензії замовника виявляться необґрунтованими, страхова компанія бере на себе витрати судових процесів. Страхування оперативної відповідальності – це страхування, яке охоплює не лише вас, а й усіх співробітників вашої компанії під час виконання будівельних робіт. Воно покриває випадки, коли внаслідок помилок або нещасних випадків завдається шкода майну замовника чи третім особам. Основні аспекти оперативного страхування включають покриття як для матеріальних, так і для особистих збитків. Захист від позовів третіх осіб, наприклад, якщо під час робіт на майданчику завдано шкоди об'єкту замовника, з врахуванням співвини потерпілих, що може впливати на суму виплат. Зазвичай страховий поліс оперативної відповідальності встановлює ліміти, що відповідають ризиковому профілю вашої діяльності. При цьому важливо пам'ятати, що компенсації виплачуються лише до встановленого ліміту, тому перевірка страхового покриття є ключовим моментом при укладанні договорів з підрядниками. Окрім основного страхового покриття, надзвичайно важливим є виконання обов'язків за страховими договорами. Якщо відбувається страхова подія, ви, як страхувальник, повинні негайно повідомити страхову компанію про випадок, це має бути зроблено не пізніше одного тижня, ви повинні вжити всіх можливих заходів для мінімізації збитків або їх зменшення. Ви повинні надати страховій компанії повну та достовірну інформацію, включаючи докладний звіт про збитки, копії документів, свідчення свідків та інші матеріали. У разі недотримання цих обов'язків страхова компанія має право позбавити вас страхового захисту або навіть розірвати договір. Особливо важливо уважно виконувати передоговорні обов'язки. Потрібно своєчасно повідомляти про всі відомі ризики та небезпеки, що можуть вплинути на страхування. Зверніть увагу, що при виникненні збитків також застосовується принцип співучасті.
Якщо постраждалий має часткову вину, виплата може бути зменшена. Підсумовуючи, знання особливостей страхування є невід'ємною частиною роботи керівника будівництва. Страхування професійної відповідальності захищає вас від ризиків, пов'язаних із помилками у вашій професійній діяльності, а оперативне страхування забезпечує фінансову стабільність вашої компанії. Не забувайте уважно виконувати обов'язки за страховими договорами та дотримуватися встановлених термінів повідомлень, це дозволить уникнути непередбачених ризиків і забезпечить надійний захист. Дякуємо за увагу. Більше інформації в наступних випусках.